Welcome to the X-Radio Top ten, a countdown of the week's biggest tracks, driven entirely by your votes. This is where your music matters. Only on your number one music station, X-Radio.
Величезний привіт усім, хто зараз слухає X-Radio. Це офіційний чарт, який називається top десять. Мене звати Рус, і ми розпочинаємо. За традицією, я нагадаю, що ви можете віддавати свої голоси за свої улюблені треки на нашому офіційному сайті. Набирайте у Google X-Radio, там переходьте на сторінку top десять. Ну і, звичайно, ваші вподобання кожної п'ятниці о вісімнадцятій та у суботу о дванадцятій виглядають у форматі чарту тут на хвилях твоєї улюбленої радіостанції. Пропоную не затягувати і розпочинати з головного – виліт тижня. Хто у нас сьогодні? А це The Hardkiss з роботою Crash, Philmark Remix.
This track is dropping out of the top ten. Bye-bye.
Go crush your soul. Motivate fire. Go crush your ghosts tonight.
You're listening to the official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
Це був виліт тижня The Hardkiss з роботою Crash, Philmark Remix. Гарно було з вами почуватися в одному чарті, але сподіваємося на ваші нові роботи. Хочу також зауважити, що дещо з нашого чарту вилітає, ну а дещо туди потрапляє. Про потенційні хіти трішки пізніше. Ну а зараз хто опинився на один крок від вильоту, тобто на десятій позиції нашого чарту. Це дует українців geonozis та Біляк з роботою «Ніч». Десята сходинка.
Kicking off the countdown, number ten. We're back. This is the X-Radio Top ten, your number one music station.
Друзі, нагадаю, що це була десята позиція нашого хіт-параду. Хіт-параду, хіт-параду <laughs> чарту top десять. На десятому місці geonozis і Біляк, робота «Ніч». На дев'ятій сходинці ви наголосували так, що цього тижня опинилися Девід guetta і sia з роботою Beautiful People, Miss Monique Remix. Хочу нагадати, що усі чарти, які виходили в нашому прямому ефірі, можна знайти на нашому YouTube-каналі, який називається X-Radio. Ну а тепер дев'ята сходинка. Девід guetta, sia, Beautiful People, Miss Monique Remix.
Next up, number nine. Still hot, still
Девід guetta, sia і робота Beautiful People Miss Monique Remix. На восьмій позиції у нас новий трек. Це Раджа і Джамала з роботою, яка стала хітом. «Зоря». Восьма позиція сьогодні.
Turn it up. Number eight is on fire.
Світе зоря, твій палай крізь темряву мене тримай. Ясне світло, мій маяк, в твоїх очах я бачу шлях.
Це була восьма позиція цього тижня. Новинка у нашому чарті top десять Раджа і Джамала «Зоря». Зараз хочу зізнатися чесно і сказати, що мені дійсно дуже і дуже приємно. Адже Івано-Франківськ, Львів, там кількість наших слухачів збільшується, і мене це не може не радувати. А також не може не радувати те, що ви активно голосуєте на нашому офіційному сайті xradio крапка in крапка ua за свої улюблені треки у нашому чарті top десять. Хто ж сьогодні посів сьому сходинку? Зараз дізнаємось. А поки нагадаю, що наш хіт-парад виходить у прямому ефірі щоп'ятниці о вісімнадцятій, з повтором у суботу о дванадцятій. А також усі випуски нашого чарту ви можете побачити і почути на власні вуха на нашому YouTube-каналі X-Radio. Сьома сходинка ykmusic Don't Push the Horses.
Number seven. Let the rhythm take over.
Don't push the horses.
X-Radio, your number one music station. Your number one music station. Your number one music station.
Don't push what?
Це була сьома сходинка нашого хіт-параду ykmusic Don't Push the Horses. І ви знаєте, що зараз відбувалося в студії, поки грав цей трек. Заходить до ефірної студії Олена Шевченко і починає танцювати і каже: слухай, а ти можеш сказати, щоб люди підписалися на мій інстаграм? У кожного свій вайб, шановні. Коротше кажучи, якщо хочете, <laughs> то підписуйтеся, якщо вам буде цікаво, на нашого резидента Олену Шевченко. До речі, сьогодні її радіошоу у Drum and Bass форматі, як завжди, чекає на вас о двадцять другій годині. Називається воно Basslight. Ну, як ви зрозуміли, його автор і ведуча – це Олена Шевченко. Ми ж повертаємося до нашого хіт-параду, і хто у нас сьогодні на шостій сходинці? А тут у нас український дуже відомий співак DREVO і його «Смарагдове небо» Uno Kaya Ремікс.
Six on the chart, number one in your heart.
Смарагдове небо чекає на завтра.
я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду.
Це була шоста сходинка нашого хіт-параду. Неймовірно талановитий і харизматичний DREVO «Смарагдове небо» Uno Ka Ремікс. Зараз хочу звернути вашу увагу на потенціальні, на потенціальні, знову заговорююся, мене навіть вже кава не рятує, на потенціальний хіт цього тижня. Це українець Іван Погребняк з роботою «Star Voyager». За неї ви також можете проголосувати, і якщо вона дійсно набере достатньої кількості голосів, то потрапить вже наступного тижня до нашого чарту. Ну а поки давайте заслухаємо, оцінимо і зробимо свої висновки. А ви тим часом тапайте і голосуйте. Іван Погребняк, Star Voyager. Потенційний хіт цього тижня.
Attention! It's a new arrival on the X-Radio Top ten.
Так, ну що, друзі, це у нас був потенційний хіт Іван Погребняк, Star Voyager. За нього ви можете проголосувати на нашому офіційному сайті. Набирайте у пошуку X-Radio, заходьте на сторінку нашого чарту top10 і віддавайте голоси за свої улюблені треки. Ми ж повертаємось до нашого чарту, і хто у нас сьогодні на п'ятій позиції? Знову українець ozo, City Beat, п'ята сходинка.
Number five. Holding strong with pure energy.
Це була п'ята сходинка ozo і City Beat. Я хочу нагадати, якщо ти не бачиш свого улюбленого трека у нашому чарті, тоді можеш про це нам написати у будь-яку із соцмереж X-Radio, або ж зайшовши до нашого офіційного сайту xradio.in.ua, і там потрібно знайти кнопку «Тицни мене». Тицяй, переходь до нашого чату у Телеграмі і пиши усе, що думаєш, усе, що забажаєш, але, звичайно, в рамках цензури. Переходимо до четвертої сходинки. Тут у нас відразу два українці – це Pivovarov і Korolova «Fight for Life» разом з Usyk.
Number four. It's heating up.
X-Radio, X-Radio, X-Radio.
Це була четверта сходинка нашого хіт-параду Pivovarov, Korolova, Fight for Life разом з Usyk. Ви знаєте, я от зараз сиджу в студії, дивлюсь через вікно і вже помічаю, як осінь потроху вступає в свої права. Ну а за вашими правилами ми зараз дізнаємося топ три пісень цього тижня. Хто у нас отримує третє місце? Це український відомий діджей budchuk і його робота «Drop». Сьогодні це третя сходинка.
Top three time. This is number three.
Стоп.
X-Radio, X-Radio, X-Radio.
А тепер дроп.
Це була бронза цього тижня, The Budchuk і трек під назвою «Drop». На другій позиції у нас CamelPhat Elderbrook. Робота має назву «Кола», але теж не без участі українців. Це ARTBAT Remix. Сьогодні він отримує срібло. Друга позиція.
So close to the top. Number two's a killer track.
That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. You drop your back to the floor.
Це срібло, тобто друга позиція нашого хіт-параду CamelPhat, Elderbrook, Cola, ARTBAT Remix. Ну а зараз давайте згадаємо з десятої по другу сходинку, хто як розташувався на цьому тижні. Geonozis і Biliak, робота «Ніч» займає десяту позицію, Девід guetta і sia Beautiful People, Miss Monique Remix дев'ята сходинка. На восьмій позиції у нас Раджа і Джамала а з треком «Зоря», ykmusic Don't Push the Horses разом з Usyk. Це у нас сьома позиція, DREVO Смарагдове небо, Uno Ka Remix шоста позиція. А на п'ятій сходинці у нас ozo з роботою City Beat. На четвертій сходинці у нас Pivovarov і Korolova Fight for Life разом з Usyk. На третій позиції у нас The Budchuk Drop. На другій позиції у нас CamelPhat Elderbrook, Cola ARTBAT Remix, яку ми ось щойно і прослухали. Ну а золотом перше місце цього тижня це два наші резиденти – Tombrook і Rusnovikov. Робота має назву Magic.
Here it is, your number one track on X-Radio.
Хтось чарує сміхом дзвінким, хтось поглядом лукавим, хтось ніжно обіймає. Але вона, вона наче сонце сяє. Це переможець тижня Tombrook і Rusnovikov. Робота має назву Magic. Дякую вам за голоси, дякую вам за те, що ви з нами, дякую за те, що ви поширюєте інформацію про X-Radio, дякую за ваші підписки у наших соцмережах і буду дуже вдячний, якщо ви е, все ж таки підпишетесь на наш YouTube канал X-Radio, поставите лайки і е, напишете хоч би декілька коментарів. На даному етапі можна сказати, що чарт закривається. Саме таким він був цього тижня. Мене звати Рус, я з вами не прощаюсь. Ну а також нагадаю, що голосувати за свої улюблені треки ви можете на нашому сайті X-Radio. Там переходьте на сторінку top десять, ну і віддавайте свої голоси за свої улюблені треки. Усім па-па і вдалих вихідних!
X-Radio Top ten, done for now. But back next week with more chart-topping energy.